Доброго дня, з вами площадка Євротюк. Недавно ми показували вам Dronningborg 3000S, і той комбайн, скажімо так, вже не актуальний, але в нас є куплений інший комбайн, так само Dronningborg 3000S, в суперовішому стані, зі Швеції, на гідроході, з чотирьохциліндровим двигуном Valmet, з 3,3-метровою жниваркою. Як завжди, Dronningborg йдуть з додатковою віялкою. Комбайн в суперовішому стані і незабаром буде в нас на площадці. Дякую усім, всіх запрошую. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Всім міцного здоров'я, до побачення.